Мої щирі вітання семикласникам. Микола Гоголь відзначав: пісні для України усе – і поезія, і історія, і батьківська могила. І в цьому немає нічого дивного, адже пісня, що торкає за душу, оживляє в людині мелодію предків. Як ви вже напевно зрозуміли, сьогоднішня розмова буде присвячена пісенній ліриці.
Україна здавна славилася своєю народно-пісенною творчістю. Жодна нація за свою історію не має такої кількості пісень, яку створив український народ. Їх більше трьохсот тисяч. У ЮНЕСКО зібрана фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України п'ятнадцять з половиною тисяч пісень. Для порівняння друге місце за кількістю посідає Італія з шістьма тисячами народних пісень. Вам уже відомо, що усна народна творчість або фольклор – це твори, які народ складав і передавав усно з покоління в покоління. У фольклорі найповніше виявляється національна вдача – душа народу. Головними ознаками фольклору є усна форма творення і поширення, колективне авторство та традиційність. Пісня є одним із найпопулярніших жанрів усної народної творчості. Український народ любив і вмів співати, вирізняючись мелодійними та сильними голосами. На свята чи за роботою, у дорозі чи в бою наші пращури зцілювали свої душі піснею і ніби проживали долю героя чи героїні ліричного твору. Зверніть увагу на те, що невеликі віршовано-музичні твори, призначені для співу, які передають певні почуття, переживання, настрої та думки ліричних героїв чи героїнь, належать до народно-пісенної лірики. У свою чергу пісня – це твір, що поєднує слова, мелодію та ритміку. Жанрів народно-пісенної лірики існує багато. Одним із них є соціально-побутові пісні. Соціальний чи суспільний – це такий, який пов'язаний із стосунками людей у суспільстві, а побутовий – із життєвим укладом та повсякденними потребами в житлі, їжі та відпочинку. Тож соціально-побутові пісні – це невеликі ліричні пісенні твори, що розкривають почуття й переживання представників певних суспільних груп.
Найбільшою і найпотужнішою суспільною групою в Україні було селянство. Однак різні життєві обставини змушували українців заради миру й добробуту родини йти в козацькі походи, чумакувати, не з власної волі відбувати солдатчину чи жити в кріпацтві. Так з'явилися нові соціальні стани та групи – козаки, ремісники, чумаки, кріпаки, наймити, заробітчани, бурлаки та солдати. А разом із ними народжувалися і нові суспільно-побутові пісні. Існує багато різновидів суспільно-побутових пісень. Вони різняться тематично. Так, козацькі пісні оповідають нащадкам про перемоги і поразки славного війська Запорозького. Овіяні романтикою далекої дороги, безмежного степу та моря чумацькі пісні. Туга за рідним краєм, домівкою і родиною звучить у рекрутських і солдатських піснях, так само, як і в бурлацьких, що показують важку працю бурлака і зневажливе ставлення хазяїна до нього. Тематично близькими є наймитські та заробітчанські пісні. Ну, а свій протест проти безправ'я та приниження людської гідності українці висловили в кріпацьких піснях. Усі різновиди соціально-побутових пісень об'єднує те, що в них відображені настрої народу, викликані різними явищами суспільного життя. Узяті в сукупності ці пісні дають широку картину історичного буття українців. У них виразно розказано про волелюбність, ненависть до експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад українського народу. Цікавим є той факт, що в різних регіонах України виникали власні неповторні манери співу пісень. Так, на Галичині переважає одноголосна, на Рівненщині гуртова, а на Миколаївщині двоголосна манера виконання. При цьому народні пісні хоча й мали специфічні мелодичні звороти, та були об'єднані однаковою ритмічною основою і схожими сюжетами. До характерних ознак автентичного українського народного співу належить розмовна манера виконання, адже пісню нерідко сприймали як дружню бесіду. До того ж, це завжди відкритий голосний спів. Ця особливість пояснюється місцем виконання. Українці співали пісні переважно на вулиці, у полі, лузі чи в горах. А за допомогою обрядових пісень вони взагалі намагалися докричатися до духів чи богів.
Ще однією ознакою є усталений розподіл голосів у гуртовому співі, які поділяються на високі, середні та низькі. Найвищим дзвінким тембром і силою звучання вирізняється вивід. Виводчик чи виводчиця ніби пронизують основну групу голосів. Важливе значення в гуртовій пісні має й заспів, який традиційно проводиться низьким грудним голосом. Саме заспівувач веде за собою гурт, задаючи тон, мотив та емоційний настрій.
Наостанок відзначу, сучасні пісні близькі й зрозумілі вам сьогодні, а для ваших нащадків також стануть історією. Тож не відмовляйтеся від народних пісень тільки тому, що вони не модні. Вони щирі, глибокі, людяні, стверджують народні ідеали добра і справедливості. Вони роблять нас кращими. Напевне, у цьому секрет довголіття українських народних пісень. А цей урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!